Виставка вишиванок відбулася в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Свою власну колекцію там презентувала українська вчена Надія Руско. Більше про це наш Кирил Верязкін розкаже.
Моєї долі вишиття-життя. Така назва першої виставки вишиванок Надії Руско, яку вона презентувала в Івано-Франківську.
Вишиванка – це один з моїх улюблених стилів одягу, і ще з студентських років я розпочала його колекціонувати.
Всього у колекції пані Надії п'ятдесят вишиванок. Для показу підготували тридцять п'ять із них.
Збирала я вишиванки протягом майже десяти років. Першими вишиванками були вишиванки, які вишивала мама. Спочатку це було бісером, потім хрестиком кілька сорочок, а далі я вже просто цим мистецтвом захопилася і почала вже як і сама вишивати, так і залучати майстрів різних.
Кожна представлена вишиванка унікальна. Є тут як нові, так і більш давні народні сорочки.
З кожною вишиванкою в мене пов'язана своя історія. От саме ця пов'язана з презентацією монографії про Галич, духовні осередки Галицького краю. І напередодні презентації, думаю, я вже в всіх вишиванках майже була, щось мені треба нове, патріотичне і гарне. От саме перша вишиванка, коли заходимо на виставку, стоїть це давній галицький опільський орнамент квітковий.
Керівники музею кажуть, на пропозицію організувати показ відгукнулися одразу.
Але практикуємо різні форми виставок у цей час військовий, оскільки знаємо, що саме національне, українське, наше патріотичне зараз дуже на часі показувати.
Виставка тривала протягом двох годин.
Я загалом цікавлюсь мистецтвом України, так, і мені е, нема різниці, куди йти, чи на, іменно на виставку вишиванки, чи там на презентацію книжки. Якщо я десь щось чую, то я просто йду і получаю звідти задоволення. Тому я прийшла сюди і е, хочу просто підтримати цю унікальну жінку.
Наступна презентація пані Надії запланована у Калуській галереї мистецтв на День Конституції України.